Лободи чи Полякової. Не, не, отут, приводьте, приходьте. Спасибі, що ви прийшли з дітьми і в таких красивих вишиванках. Спасибі. Так от, друзі, Козацька колискова написав Анатолій Сухий, він мені розказував, як він, в яких ситуаціях тяжкого життя він її написав в дев'яностих, коли, як і зрештою і зараз, такі люди не були потрібні. Хтось гріб гроші, хтось відпочивав на лаврах, хтось пристосовувався під патріота, а такі люди, як Анатолій Сухий, не мав можливість заробити собі піснею на цей геній, безумовно, якого ви сьогодні також віддячите оплесками, вечором вони будуть виступати. Отже, «Козацька колискова», Анатолій Сухий, Рутенія. Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, маленький, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Спи, маленький, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Люлі, люлі, баю, бай. Завтра прийде Миколай, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок. Принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок. Ну і хто знає разом? А в січневу тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Ще раз. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Молодець, молодець. Люлі-люлі, треба спати.
Зайчик спить і вовчик братик. Грає синій водограй, казка лється через край. Спи, козаче, засинай. Всі разом ще раз. Грає синій водограй, казка лється через край. Спи, козаче, баю-бай. А подивіться, дивіться, останній стовпчик, який він, який він пророчий, на жаль. От подивіться, як Сухий його витворив. Спи, козаче, в бій ще рано. Так, ще малі твої гетьмани. А як підеш в бій свій перший, перший, мало вас, а нас ще менше. Вірніше, в оригіналі було навіть не так, а було так. А як підеш в бій свій перший, мало нас, а вас ще менше. І всі разом! А в квітневу тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Слава Україні! Ну, ми з Кирилом радились дві мені пісні співати чи три. Ні-ні-ні, друзі, я і сто би заспівав, але я, слава Богу, в нас дуже, слава Богу, великий графік, він в один день приходить, тому ще одну пісню, якщо...
Народ, народ прагне ще однієї принаймні.
Ну, якщо Кирило не прожене <laughs> із, із Грицьком. Ні, друзі, е,
Хто більше?
ви ще, ви ще не знаєте, хто після мене буде виступати. Як дізнаєтеся, скажете, так пішов вже зі сцени, давай, бо, бо там Мервода чекає вже, я на апрілі. Друзі, я думаю, просто минулого разу я вже цю пісню співав. І вчора я співав, і позавчора в Житомирі, де був прекрасний перший фестиваль. Прекрасно, що Житомир оживає, такі гарні там чиновники міської ради. Був перший е, фестиваль також героїчної пісні в Житомирі, який я мав честь відкривати.
На крилах Янгола. Та, е, молодці хлопці. Світлана Ніканорова, моя посестра по концертах в АТО. Е, молодці, Україна пробуджується, Україна вже дійсно не та. Кров героїв Небесної Сотні і небесних полків там, на Сході, в боротьбі з одвічним лютим ворогом, вона все-таки не даремна. Хоча, звичайно, не всі це розуміють, і не для всіх кров героїв є предметом каяття, вибачте, засобом перевиховання ближніх своїх і виховання отаких от курчаток, козаків, далеко не для всіх. А особливо для наших керівників, на жаль, для них це всього-навсього зручний, ну, не для всіх, знову ж таки, не для всіх. Я і на Майдані казав, ні, є політики бедлота, а є політики все-таки порядні. Є, ще є, є, друзі. Не будемо узагальнювати. Тому, знаєте, я написав таку пісню, як, моє, як моя розмова з героєм Небесної Сотні і героєм АТО, як моя откровення, мабуть, не надто голосно, не надто часто я кричав: хлопці, не біжіть туди, там стріляють, там уже навіть не Янукович, там Путін, там вони вбивають. А вони бігли. І коли мене дехто запитує, а чого ти живий залишився? Та я й сам не знаю, <laughs> що я живий залишився. Ви думаєте, я... Чому таке непорозуміння? Але, але десь... Одним словом, все я сказав в цій короткій пісні. Все я сказав в цій короткій пісні, яка називається «Не вмирай, воскресай». Може, ми колись дійсно видумаємо такі технології, такі технології, щоб оці герої воскресли. Воскресли всі мільйони закатованих в репресіях, голодоморах, в биківнях, в дем'янових лозах і так далі. Уявляєте, яка тоді нація буде? Вони заслужили, щоб воскреснути. Принаймні, я дуже цього хочу. І я буду кричати до Господа Бога і до Всесвіту, щоб це відбулося. Братику мій, ти пробач, що не зміг сховати тебе від біди. Тут на Майдані і там у пісках ти врятував цілий світ. Не вмирай. Не Просто знай, Україна – це рай, це той край, де живуть люди Богові. А ми живі принесем їхню кров в душі нові, спраглі чести. Хай там воскресне новий герой. І лиш тоді, і тільки тоді, друзі, і тільки тоді ми станемо вільні. Воскресай! Воскресай! Просто знай, Україна – це рай, це той край, де живуть люди Богові. Не вимирай! Воскресай! Ти лиш знай, Україна – це рай, це той край, де живуть люди Богові. Це той край, де живуть люди Бога. Слава Україні!
Володимир Гонський.
Кирило Булкін.
Я віддаю мікрофон ведучого, передаю Володимирові з радістю.
Дякую, друзі, дякую, Кирило. Е, так, але...